Вітаю вас, шановні батьки та любі дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, хто ж як весну зустрічає. Все ожило, всі радіють теплу, сонечку. А зараз подивимося, а хто як весну зустрічає. На деревах з'являються перші лісточки, сніг тане і з'являються перші весняні квіти, проліски. Дітки радіють сонечку і вийшли на прогулянку. Першими до нас прилетіли граки. Ще недавно сніг був, а вже вони будують гнізда. А ось у нас зайчик у біленькій шубці. А тут ми бачимо, уже він сіренький. Чому? Тому що прийшла весна і він поміняв свою шубку. А також у них з'явилися перші зайченята. А ось лисичка в своїй норі з маленькими лисенятами. А це лисичка вже вивела своїх діток на прогулянку. А ось їжачки зустрічають весну зі своїми дітками, шукають у траві жучків, черв'ячків. Ведмеді прокинулися і вийшли із своєї берлоги, а у них уже є маленькі ведмежата. Тато ведмідь, мама ведмедиця і маленькі хто ведмежата. Сонечко пригріло, і ось уже жабки прокинулися. Спішать всі куди? До води. Стрибають у воду і кумкають. Скоро теплими вечорами почнуть літати хрущі, сонечко і різні комахи. А ось так ми познайомилися, хто як зустрічає весну в природі. На сьогодні до побачення.